Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Коляня привіз таких гарних вишеньок, тому що він вже давно хоче вареничків з вишеньками. Тому сьогодні ми приготуємо вареники з вишнями, не просто вареники, мамині вареники, або ще назвемо їх тещині. Тому що для мене це мама, а для Коляні теща. А були такі смачні, вона готувала варенички, в неї тісто було особливе. І саме приготування і подача така була особлива, в особливій атмосфері, смачно, смачно. Тому що зараз вишеньки замочили, кісточки обов'язково вибираємо. Ми вареники, пиріжечки, кісточки вибираємо завжди, щоб потім не було неприємностей. Ось так. Поки готуються вишеньки, а ми готуємо тістечко для вареників з вишеньками. Це такий класичний варіант, який готували в 60-ті, 70-ті роки. Не було різних таких нових технологій, як зараз змішування. Ну, зараз зовсім не так готують, як готували раніше. Я готую так, як робила це мама. У мене є 600 грамів борошна. Сюди треба додати зовсім невеличку кількість солі, тільки для того, щоб все-таки був якийсь смак. Я беру на 600 грамів пів чайної ложечки солі. І ось так розмішую, щоб змішали, щоб не була на одному. За краще, якщо вона у вас розведена вже, тому що сіль кам'яна має такі крупинки, що може порвати тістечко. Так, і сюди ж додам я. Це не так, як я готую. Ніколи я так не готую, якщо готую пиріжечки. Я завжди соду додаю у кефір. Це для того, щоб вони були пухнасті, були такі пиріжечки, одним словом. У варенички я буду додавати на цю кількість ось так, на кінчику чайної ложечки соди. Все-таки, щоб трішечки підняти, щоб вони були пухнастіші, не більше. Ось так. Щоб трималися до кубки. Але щоб не були твердими наші варенички, я додаю жовток одного яйця. Ось в мене є одне яйце. Ось так. Жовток одного яйця. Все.
Трішечки отак змішую. І тепер додаю склянку кефіру. Ні в якому разі не холодного, кімнатної температури, а можна навіть так ледве-ледве підігріти десь на водяній бані. Не ставте гріти на відкритий вогонь, тому що може звернутися і зробитися сир. І ось так тепер замішую тісто, щоб воно було туге, але не таке круте, щоб не можна було руками повернути. Якщо буде вам мало рідини і потрібно буде додати, додайте теплої водички, зовсім небагато. Кефіру більше не додавайте. Замішуємо спочатку лопаткою, потім, як все гарно змішалось, працюємо далі ручечками. І вже зараз дивимось, потрібна нам тут ще водичка чи не потрібна. Варенички будуть готуватися не на пару, а просто відварюватись, як звичайні варенички. Можна зовсім-зовсім небагато додати кип'яченої, але охолодженої, ледве теплесенької водички. Я додам ось так четверту частинку стаканчика. І все. Тепер змішую, просто гарно змішую. Тістечко, щоб було пухнастеньке, таке зовсім, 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 навіть не пухнасте, а легке. Щоб воно було легке тісто. Коли зваримо, щоб воно трималося кубки, але щоб не були такі, як пиріжки. Потім різниці ніякої немає поміж пірожками і вареничками. Нам потрібно зробити його таке, щоб воно було, бачите, воно в міру туге, але не забите. Ось таке. От. Збираємо його просто до кубки, кладемо в цю саму мисочку, не домішуємо його до всієї такої готовності. Нам потрібно, щоб воно зараз все змішалось, подружилося. Отак залишаємо на столі, накриваємо тільки рушничком. Ось так. І залишаємо, нехай стоїть. Хай відходить, поки готові будуть вишеньки. Так, тістечко на вареники, на тещині варенички з вишнями готове. І подивіться, яке воно. Бачите, воно м'якусеньке, але воно не піднімається, не пружне таке, якби ми готували на пиріжки. Чому? Тому що кефір тут є, але зовсім-зовсім малесенька дрібочка соди. Це для того, щоб вони не піднялися, як пиріжки. Все-таки це у нас варенички. Воно дуже пружне, от таке, дивіться. Бачите, яке воно? От м'якесеньке, м'якесеньке таке, отаке нам потрібно. От, і вишеньки зараз я відкину на друшляк, щоб зійшла зайва волога. Тут теж, тут можна або додати трішечки манки в самі варенички, або додавати трішечки крохмалю. От, я зараз змішаю, у мене є цукор, ось, я зараз цукор змішаю з крохмалем, буду додавати в кожен вареничок.
Так, працюємо над вареничками. У мене от крохмаль картопляний. Краще, якщо є у вас кукурудзяний, але в мене картопляний. І є цукор. Я змішаю. Візьму ось так. 3 столові ложечки, такі невеличкі цукру. І одну здорову ложку таку з гіркою крохмалю. І гарненько змішаю. Я буду робити вареників небагато, тому що я їх не дуже люблю, а Коляня любить. То йому, щоб були свіженькі, я йому зроблю так. Тепер оце все ретельно змішую, зовсім-зовсім гарненько розтираю, щоб воно було змішане. Отак. Так, водичку на газ поставили. Наші вишеньки стікають на друшлячку, так ми їх і тримаємо тут на друшлячку. Приготували муку для того, щоб підсівати, щоб розкачувати гарно. Приготували, нам потрібен буде ще цукор, аж в самому-самому кінці. Приготувала от в такому ковшику вершкове масло, теж воно нам знадобиться. І приготувала цукор разом із крохмалом для того, щоб не текли наші варенички. Ось так. І починаємо тепер працювати. А ще що я приготувала, це обов'язково, щоб було зовсім геть як у тещі. Ось така дошка дерев'яна, вистелена такими паперовими рушничками. Раніше таких не було, була просто марля у декілька шарів. Ось така приготовлена для того, щоб сюди викладати вареники. Тепер беремо тістечко. Дуже гарне, дуже-дуже-дуже гарне вийшло тістечко. Воно таке, дивіться, ніжне-ніжне, гляньте, м'якесеньке, але воно не піднімається відразу там, тому що все-таки ми не додавали багато соди. От. Гарно тепер вимішую ще раз. І так, придавлюю, не просто його змішую, а видавлюю з нього все повітря, щоб не було в ньому повітря. Ось так. Ділю на дві частини. Вареники будемо робити невеликі, але й не манесенькі, не схожі на пиріжки в нас вони будуть. І хто знає, хто готує разом зі мною, знає, що я вареники і пельмені, коли готую, я ніколи не розкачую тісто, не роблю тоненький такий корж, а потім видавлюю там склянкою чи якоюсь формочкою. Я роблю отак ковбаскою.
Це ще з давніх часів, коли сім'я була велика і потрібно було готувати швидко. І коли жила ще з мамою, у маминій сім'ї нас було багато, тому не було коли, не було у нас часу вирізати різні там. Ми робили ось так. Вже я зроблю так трішечки дірочку таку. По-перше, щоб шпадель. І ріжемо. Ріжемо не на маленькі, ось на такі величиною, тому що щоб 3-4 вишеньки у нас поміщалося. І отак я нарізаю всі. Ріжеться дуже гарно, дивіться структура, яка, бачите, вони і плотна, така щільна, але дуже-дуже м'якесенькі. І ось тепер кожен такий маленький шматочок. Я просто отак кладу, пальчиком придавлюю і все. Не підкачую, кожен окремо не підкачую, нічого не роблю. Ось так. Просто отак гарненько його в борошно пальчиком. Отак. Так я першу партію зроблю. Водичка у нас вже стоїть, тому що, щоб не було їх багато, тому що поки перві я дороблю останні, то перві можуть потекти. Тому ми робимо це декілька етапів. Тістечко, яке в нас поки що залишилось, воно отак я його накрию. І все, і тепер просто гарно качаємо качалочкою. Не дуже тонко, пам'ятаємо, що це в нас все-таки вишеньки. Качається воно дуже, дуже, дуже гарно. Дивіться, бачите, яка товщина. І поки що я отак тут припиляно борошно, і я викладаю всі рівнесенько, не один на одного, а поряд. Щоб вони були під рукою, щоб потім тільки бистренько їх раз-раз. Ось так перша партія готова. Беру дощечку, припиляю. Отак. І будемо виліплювати. Що ми робимо далі? Я беру такий вареничок трішечки, так його можна розтягнути, тільки не середину, крайочки. Середина у нас потрібно, щоб була така плотненька. Підставляємо цукор із крохмалем. Тепер я беру сюди 2-3 вишеньки, більше не треба, ось так 3 вишеньки. Роблю таке заглиблення і викладаю пів чайної ложечки цукор із крохмалем. І тепер гарненько змішую, отак стуляю гарнесенько його і отак.
І робимо самі звичайнісінькі вареники, а тільки дуже-дуже-дуже гарно стулюємо. Ми пам'ятаємо, що це в нас вареники з вишнями. Ось так. Пройдіться декілька разів. От. І викладаємо на припилену дощечку. Ось так. Можна робити більші. Хто любить більші варенички, робіть більші. Ми здорові не любимо. Я ніколи не роблю отут такі гребінці, тому що гребінці варяться довше. Так, і так я зроблю всі варенички. Розкачали, ще раз покажу. Розкачали, вишеньки поклали, цукор із крохмалем і стуляємо так, як завжди. У нас вони виходять отакі маленькі, гарненькі варенички. Ось такі. Так, вода в нас бурно кипить. Ми її зовсім так прикручуємо газ. Додаємо отак дрібочку солі, не більше, десь пів чайної ложечки, більше не треба. Ось так, отакі варенички. Ось наліпили. Тепер кожен вареничок треба перед тим, як кинуть, проглянути, щоб не один з них не розліпився. І для того, щоб вони гарно у нас, потрібно отаку кожну зробити вороночку таку і вкидати у воронку. Отаку. Продивляємося кожен вареничок, особливо перві, які ми ліпили. Ось так. І час від часу робимо таку вороночку. Це для того, щоб не пристали. І помішуємо зворотною стороною або шумовки, або ложки зворотною стороною. Ось так. Провіряємо і вкидаємо. Тістечко таке мигом воно спливають, вони мигом, тому що вони на кефірі. Ось бачите, трішечки підтікає десь. Ось.
Тепер беремо ковшик і ставимо зверху, він чистенький, так що не страшно, я його ставлю і щоб масличко розтоплювалось там. У мене така штучка витягувати. Така і не друшляк, і не шумовочка. Ось така. От. І готуємо дощечку. Будемо викладати їх на дощечку. Дощечку застелена паперовими рушничками і марля. Так, тут обов'язково помішуємо зворотньою стороною ложки або шумовки. Зворотньою стороною обов'язково, щоб не прилипли. Масло майже розтопилось. Варенички наші закипають, тримають гарну форму, не розлазяться, так як нам все, як нам і потрібно. Масло розтопилося, ми його виймаємо. От. Дивимося на варенички. Ціленькі, гарненькі. Дивіться, не один не розлізся. Гляньте. Тримають гарну форму, злегка такого жовтого кольору, тому що ми додали сюди не все яйце, ми додали тільки жовточок, ви пам'ятаєте? А для того, щоб тримало форму. І все, вимикаємо. Другу партію я доварю потім пізніше трошечки, а зараз вам покажу далі. Тепер я беру оцей таким гарним своїм міні-друшлячком і просто вистеляю на марліку. Ось дивіться. Ось так. Дивіться, жоден з вареничків не розвалився. Жоден не розклеївся. Вони тонесенькі, бачите, аж прозорі. Видно вишеньки, але вони не розлізлись. Так, ось так. Хвилиночку вони постоять тільки для того, щоб вони у нас зайва волога, зайвий сік, якщо тут є, щоб він зійшов. Так, тепер беремо і викладаємо на тарілочку. Так, і ось тепер ми поливаємо вершковим маслом. Так, намагаємося, щоб кожен вареничок був у масличці.
Отак, зовсім-зовсім небагато. І тепер додаємо, зверху присипаємо їх цукром. Так. І це у нас вийшли такі тещині варенички. Готуйте, смакуйте, хай вам буде добре, хай вам буде смачно, хай буде мир в Україні. Молимось, просимо Господа, дякуємо йому за кожну хвилиночку нашого життя. Дякуємо за всі дари природи, які він нам дає. На даний момент це вишеньки. Ми зараз робимо все з вишеньок, щоб було нам смачно і добре. Ось так, дивіться. Хочете, додавайте сметанку, що хочете. От я вам один покажу, вони гарячі, але я покажу. Дивіться, вони всерединки приготувалися вишеньки. ТІСТО, бачите, яке тонюнє-тонюнє, але не один не порвався, жоден. І немає червоної юшки. Бачите? Масличком полили, цукром присипали, все добре, але вони акуратні, виглядають вони дуже смачно. Ось так і апетитно. Хай Бог благословляє вас. А з вами була, як завжди, я, Любов.